Між горами село Річка, міжгірський район, село Річка. Село, значить, невеличке, у селі є дев'ятирічна школа, є церква, монастир недавно побудували, є дві бази відпочинку. Село наше славиться ще дуже багато угідь чорниці взимку, є грибів. А ще славиться наше село працьовитими людьми, які не залишають народні такі промисли, які сьогодні ми одним із таких народних промислів є ткацтво гунь, що ми сьогодні і вам хочемо запропонувати. Гуня – це верхній одяг, як чоловічий, так і жіночий. Гуні носять змалку. От колись було написано, один журналіст писав: «Село Річка біліє гунями». І дуже було приємно, коли на похорон або до церкви всі жінки приходили у гунях. Я пам'ятаю, моя мама одна так на вішалці висіла гуня, дуже красива, і то було тільки до церкви. Не дай Боже, то було гуню одягнути десь. Одна гуня була в село йти, друга гуня так худобу пасти, дома так. І так жінки, кожному члену родини треба було виткати таку гуню. Но чоловіки завжди вівчарили в гунях. Крім того, гуня в нас використовується як символ багатства, коли затанцьовують на весіллі. Перший танець молодих, от тепер вже почали класти оці такі ткані, як ліжники, але це не, не символізує, це тільки гуня символізує багатство молодих. І раніше кидали гуню, всі наступали там, дружби й дружки і молоді. У гуні танцюють, як я вже сказала, Волошин, що славиться тільки в нас. От Вікторія Васильівна, коли весілля, вона рада, коли Річка, бо вони як затанцюють Волошина, то є що дивитися. Дуже гарний танець, хлопці виконують цей танець. Скубління гуні дуже складний, дуже складний і дуже, і хто так починає з нуля, то треба навчитися. Просто ми привикли, нам передалося від мам, нашим мамам від бабусь, і ми привикли, і то нам зручно робити, значить, ми вже знаємо ту роботу, тому нам не здається складно. Колись я працювала в школі і склала була такий сценарій прекрасних вечірок. Саме вечірки заключалися в тому, що процес виготовлення гуні, по виготовленню гунь. І діти співали і виконували всі види роботи, які підлягають, щоб зробити гуню. От першу коломийку, я пам'ятаю, співали: «Файне наше село Річка, ніщо і казати, а ще у нашому селі знають гуні ткати». А потім, коли, значить, переходили ми до скубління, от потрібно наскупсти цю вовну.
Дивіться, таку я вовну купила. Потім її не так просто треба розкупсти. От так сидимо ночима. Якщо є в когось, ну, діти допомагають. І співали: «Ой, будемо ми білу вовну скупсти і чихрати, бо хотіли би ми усі файні гуні мати, бо хотіли би ми усі файні гуні мати». От так повільно, значить, скубемо всю вовну цю. Скубемо. Сідаємо за щить і чихраємо. У нас не гребінь називають, а щить. От Оленка покаже, як треба чихрати вовну.
Складаємо гарно і починаємо чехрати. Витягати. Треба осторожно, щоб не поранитися. І так чехраємо. Почехрали, потім гарно витягаємо. Так тримаємо і витягаємо, щоб була гарненька, чистенька.
Рівна така.
Складаємо рядочком. Потім опять так само. Це дуже важко, дуже довго, осторожно потрібно робити, щоб не поранитися.
То потім цю вовну, от тут уже є начихрана, і цю заберу, можна забрати.
Можна, можна.
Оцю забираємо, і тоді діти співали, та й на вечірках співають. В нашому селі кожний мусить гуню мати, бо в нашому селі кожний мусить гуню мати. Потрібно привити на куделю, от Олена Васильівна прививає.
Прибираємо.
І зараз буде махати, не прясти, а махати.
Удобно махати.
А прядеться основа. І оці нитки, що на коцування.
Вона махається отака нитка, хай буде й нерівна, вона потім розпушиться. Потім її потрібно навити на маханки. І так навивали ми й співали. Нитки білі на маханки будемо навивати, оби було добре й легко ними гуню ткати. Оби було добре й легко ними гуню ткати. Отак на такі ціпки у нас називається, навиваємо такі маханки. Маханки. Ну і потім вже сідаємо і такими. Вже починаємо ткати. У мене каблуки. Прибиваємо не дуже сильно, щоб потім увалялася. Отак поступово і гуня витчеся. Можеш виткати за день, за два, за день, ні, за два дні, за три дні. Гуня витикається легше, як проста гуня легше, це значить.
Прививати просто.
Прививати це значить, що привити основу. Ми закручуємо, ціпки кладемо, прикручуємо, щоб так щільно стояло, щоб основа, ну а потім за, із-за цих лапок робиться зів. Бачите, що я весь час роблю зів, щоб получалося кожен раз прокидую цією маханкою і роблю отакий зів, дивіться. Нате. І далі так.
Полотно.
Оце полотно, а ну протягнімо дві. Дивіться, отаке полотно повинно вийти на гуню, стільки треба виткати на гуню. Потім оце полотно ми зшиваємо з однієї сторони, дивіться, сюди зшиваємо, плотно зшиваємо, і сюди зшиваємо, і сюди кругом, і зшиваємо так докупи ці два полотна. За... Для чого це зшиваємо? А для того, що ми коли кидаємо в валило, то щоб з цієї зворотньої сторони не було от такого ворсу, тільки щоб тут на зовнішній стороні вибивався за рахунок води ворс. І коли ми вже зшили, тоді гуню весною, коли вода тепленька, коли вже, значить, можна, несемо у валило, щоб вона валялася. Щоб вона валялася, і вона з Стане коротшою, бо зваляється, стане коротшою, і тоді ще і так іще не все. А потім треба вміти покроїти і пошити. Розкласти, значить, бо розкладається посередині. Визначається середина, щоб було дві крила, потім розрізається, а дві інші на рукава, і треба її зшити, закроїти і зшити. Коли зшита, ще й так не готова. Потрібно ще обкидати, хто якими кольорами хоче. Ну, хто які підбирає там кольори, або чорний з червоним, або ще якимись кольорами обкидують, а коли обкидали, тоді роблять ощінки. Ощінка оце є. Ощінки називається. Це зав'язувати такі шнурки плетуть. Хто як із жінок придумає, або утроє, або вп'ятеро. Тут роблять такі, значить. І отак гуня тоді вже готова. Дехто шиє тут кишеню, щоб щось покласти, дехто без кишені. І така гуня – це процес виготовлення гуні.
А коцованю вчимо десь дуже складно ткати коцованю з таких самих маханок. Но до тих маханок нам ще потрібно напрясти такі нитки. Зараз покажу вам. Отакі нитки нам потрібно напрясти. Потім ці нитки беремо. Є у нас така дощечка, яка називається мірка, тому що всі були нитки однакові. І так навиваємо. Навили, потім беремо і розрізаємо з однієї сторони. Розрізали. І виходять такі нитки. Коцики у нас називаються.
Коцики.
Потім приступаємо до роботи. Беремо по дві нитки, перегинаємо на середину і починаємо роботу. Кожну третю ниточку основи заселяємо. Отак заселяємо. Потім по дві нитки розділяємо і затягаємо. І протягаємо з одної сторони під одну ниточку, з другої під другу. І так само робимо до кінця рядочок. Зробили кожну третю ниточку. Це дуже довго, дуже складно. Потім до кінця рядочка доходимо і протикаємо три рази таку маханку. Так, протикаємо три рази, не дуже прибиваємо.
Проткали три рази, потім опять селяються, потім складаються рівно і затягаються так. Одним пальцем затягаються, потім по дві нитки з одної сторони під одну, під праву і під ліву. І так затягаємо. Складаємо посередині і кожну третю ниточку так заселяємо. Складаємо рівно, щоб були рівні кінці, затягаємо. Це для того робиться, щоб після того, як піде валило, і після того, як вона носиться, щоб вона не витягалася просто. Так само третю ниточку беремо основи, так само складаємо рівно, затягаємо і розділяємо.
Ви сте тут помахали. Ну.
І так до кінця ряда. Хто вже руку набив, тому йде скорше. Це у нас сновальниці. Тому з цього походить основа, наша основа. Такі ниточки беруться дві, зв'язуються, щоб були зв'язані. А це сновальниці. Тут кілочки набиті. Це одна сновальниця, а там друга сновальниця. Отут. І вони просто прибиті на стіну. І так і називається, що уснували одну стіну. Від цього кілочка до того одна стіна. Зв'язуємо дві ниточки, ставимо на кілочок. Потім отут другий кілочок маленький, перехрещуємо обов'язково, тому що це у нас називається чин. І дві ниточки снуємо на другий кілочок і назад. Тепер кладемо одну ниточку зверху і знизу, щоб був чин. Не дай Бог перекрутити. І так снуємо до кінця. Потім личимо нитки. Це не просто снувати, скільки хочеш. Наприклад, на коцованю нам треба дві пасма, а одно пасмо має тридцять ниток. Одно пасмо тридцять ниток має, значить нам треба дві пасма, то буде шістдесят ниток. Снуємо тридцять ниток, перев'язуємо і опять друге пасмо. І дві чисниці. А що таке чисниця? Чисниця має три нитки. І так снуємо, потім зав'язуємо, перев'язуємо, щоб не загубилося оцей чин, от там зав'язуємо, і тут перев'язуємо, і знімаємо.
І так до кінця. Зняли і потім на кросну.